Вчора я вперше за багато-багато років, відколи я одружилася зі своїм чоловіком, подивилася, скільки коштують презервативи в Україні. Чесно кажучи, мені навіть з людиною, ну, з хорошою зарплатою здалося, що це, в принципі, дорого. І я думаю, що так само дорого це студентам. Ну, а новина, власне, полягала в тому, що
Презервативи в Україні подорожчають на цілих 20% завдяки Кабінету міністрів. Уряд вивів презервативи із групи медичних товарів і обклав їх податком на додану вартість.
Ну, ясно, що це такий інформаційний вибух був, і перед засіданням Кабінету міністрів це запитання про презервативи було number one до наших дорогих міністрів. От цікаво, хто як реагував. Міністр охорони здоров'я, як виявилося, саме в цьому міністерстві готували проєкт рішення обкласти презервативи ПДВ, розповідав щось про те, що це така метода боротьби зі спекулянтами.
Есть и фирмы, которые, так сказать, закупают по 20 центов, а завозят к нам на Украину по 2 доллара. То есть практически стопроцентно, 1000%, ну, мягко говоря, увеличение стоимости.
Цікава була реакція міністра освіти, під яким, як би мовити, найвразливіша група споживачів цих товарів Дмитра Табачника.
Ви голосували за?
Він з дуже милою усмішкою сказав, що проєкт готувало Міністерство охорони здоров'я, то ви, будь ласка, до них і звертайтеся. На наше зауваження, що все ж таки це рішення Кабінету міністрів колегіальне, і запитання, а ви, власне, як голосували, за чи проти, ви думали, власне, про те, що ваші студенти тут якби дуже зацікавлена якби група. Ну, він так відмахнувся і все. Так само відмахнувся від запитання пан Копилов, заступник міністра економічного розвитку, ну, коротше кажучи, заступник міністра економіки, так буде зрозуміліше.
Я вас умоляю, господи.
Тобто для них це абсолютно неважливо. Ну, я розумію, там, може, в силу віку неважливо для них, як для людей, але для посадовців це для них має бути вкрай важливо. Адже в Україні дуже швидкі темпи поширення ВІЛ-СНІДу, найшвидші в Європі. За різними оцінками від півмільйона до 1,5 мільйона вже уражених ВІЛ-СНІДом. Я збирала вчора інформацію, знайшла, що лікування одного ураженого цією інфекцією державі обходиться $500 на рік, ну це так мінімум. А скільки назбирають на цьому податку на додану вартість на тих презервативах? Скільки людей могло би не заразитися, не заощаджуючи? От цікава була ще реакція студентів, ми поїхали в гуртожитки, студентські гуртожитки Київського політехнічного інституту, то вони сказали урядовцям, хай вони тепер самі за такі ціни купують презервативи і що хочуть, те з ними роблять. Для них просто це дуже дорого, і вони не розуміють, чесно кажучи, такої політики. Чому саме презервативи треба обкладати Податком на додану вартість, а в той же час податок на нерухомість відтерміновувати, відкладати. Тобто за маєток Конча-Заспі ми не платимо, але студента за презерватив ми ще 20% ціни додатково зіб'ємо. От, ну, але я мушу зазначити, я дуже втішена тим, що у міністра з надзвичайних ситуацій Віктора Балоги розуміння таке було. І я думаю, а чи не вік цьому причина? Він у нас ще такий молодий, енергійний, він зрозумів і він визнав, що це помилка уряду. От і, власне, цією фразою Віктора Балоги закінчується сюжет. І я думаю, що це буде, ну, я сподіваюся, що тих, хто будуть дивитися, там, можливо, і в органах влади, що в них, як от, знаєте, Штірліц, запам'ятовується завжди остання фраза,
Трудно стало работать. Столько развелось идиотов, говорящих правильные слова.
що вони запам'ятають, що міністр з надзвичайних ситуацій в сюжеті СТБ сказав, що це помилкове рішення уряду. Більше того, до нього треба повернутися, переглянути і відмінити надбавку 20% на презервативи.